Друзі, всім доброго здоров'я. 17 година, приїхали в Берем'яни. Який у нас? 19-20 сектор. Тут, в принципі, цього року не ловив, то постійно тут зайнято, тому що тут близько до того очерету. Ми постійно, ну, скільки разів тут було, то завжди там. Там треба в чоботах бродити, заходити. А тут закидати недалеко. Зараз завозимо кораблем, розкормимо. Але мінус який? Мінус який? Мінус погоді. Мінус. Мінус риболовлі, мінус погоді. На сьогодні і на вчора мінусова температура вночі. Зараз ніби виглядає сонечко, але вітер такий холодний, що думаю, чи шапку не одіти вже. Таке то похолодання. І подивимось, рибаків в принципі немає, там одна машина тільки. Тої неділі було тут все зайнято, але було тепла ніч. Тепер похолодало і все. І рибаки не їдуть. А може і правильно, а може і ні. Будемо бачити, який буде результат до завтра, що вийде нас спіймати. Я з Олегом, до речі, приїхав, а потім, що може, Коля під'їде. Що в нас є десь 1,5 години часу, щоб все розкласти і позакидати. Ну ми встигнемо. Будемо ловити на флети. Я тепер вже собі взяв за моду, знаєш що, Олег? Дома замочувати ці пелець. Ось я сьогодні його замочив. І вже метод мікс вже готовий, можна забивати. Так що пелець вже готовий. Що я взяв сьогодні? Ну то в принципі все від Robin буде. Криль Robin Red і кальмар слива. Ну це ще треба буде розробити. Це вже готовий до використання. Консерви. Що є? Тигровий горіх, конопля мелена. Для муті мікс 6 зерн мелених. Є тигровий горіх мелений. Ось таке я зараз покажу. 6 баночок. Конопля, конопля мелена, тигровий горіх, тигровий горіх мелений і мікс зерен. Ось ці 6 консервів. Зараз відкриваю. Ну, болиці вже треба буде докришити. Секретний кальмар. По-любому ще я десь був взяв.
Що? Секретний кальмар.
Та,
Так називається?
секрет сквіт. О, ще секрет сквіт. Це покришимо. Це підстраховка тигровий горішок. Знаю, що буде щось на точці, якась їжа. Плотвичка не виїсть і карасик дрібний.
Конопля. Конопля медлена. Щось сюди вкришити цих болів. І залити все ліквідом. Так, ліквід є криль і кальмар слива.
А ще якісь у мене є?
Думаю, крилевого даю. А ну на, прив'язуй діпер на кораблик.
За це саме, так?
Та-та-та, не заверхнє вушко. Так що ми ось так. Та я вже так роки роблю до кораблика. Олега китайський кораблик, у мене теж китайський. У мене вже такий старий, що ледве пливе. Але мені таке вистачає поплавати, де глибина, зорієнтуватися. До кораблика діпер, а діпер то він під різні умови. Так, все, я з'єднався. Промінь широкий поставив, добре. Все. По чуть-чуть прямо до того берега.
Туди в ту виїмку.
Ну так на кут тої виїмки, якраз тако як пливе, так і пливе. Ну ось як близько від берега 2,1 метр вже глибини. 2,7 метра. В принципі, риба є.
Показуй рибу.
Є. 2,8. Там 2,2 метри. Ну тут плавно сюди, немає різкої бровки, я думаю, що буде різка. Воно плавно починає йти. 2 можна, а другу 71 десь такого. Ми зараз так розкормимо і все. Так, з цим ми розібрались. Але чи правильно ми зробили, то вже будемо бачити завтра. Ще рибаки, бачу, приїжджають, ще бусик їде. Сіли там. Так, ще приїхали двоє рибаків бусом. Підходили щойно. Каже, того тижня тут взагалі нічого не брало. 8 очки, я навіть буду нічого не мудрувати, тільки вісімки. Або навіть ще можна менше, але це краб-банан, і я їх і зараз буду ставити. На карася такий, можна сказати, краб-банан. Ну, самий ходовий, у мене принаймні. А ти, які будеш ставити по папелах? Я вісімки.
А ти мені поводки зробив?
6 на 8 зробив тобі поводки. Якраз на 6 на 8. На.
І все, більше ні?
Ще десь якийсь зробив, потім подивлюсь. Криль Robin Red, ну. О, сьогодні зранку замішав вже. Заколотив цей метод мікс і якраз готовий. Такий, як треба.
Ще приїхало двоє рибаків знайомих. Так що на вечір з'їжджаються трошки. Краб-банан. На це карасик має клюнути. Так, друзі, покльовка у мене. Просто замітив, жилка скубиться. От смикає.
Це щось слабеньке.
Є!
Карась.
Ха-ха-ха. Знаєш, що цікаво? Що ця взяла саме далі до камиша, такий впритул до камиша. Ух ти! А ну візьми підсак, дивись, який карасище. А-ха-ха-ха, єс! О, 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 о.
Нормальний тапочок.
Та. О, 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 оце діло. Таких 7 карасів, як зловлю, то вже можу сміло їхати додому. О, оце діло. Як з коробцем буде, не знаю, але отака красота, нехай клює.
Вже могло бути гірше.
<laughs> Та вже могло бути гірше. А покльовку бачив я, але яка нема тих паровозів. Один легенький пік, просто по жилці я замітив, що вона рухається. Знов покльовка.
Та тої самої, так?
Та. Знов ця сама вудка, і то з-під камиша, Олег, прикинь. Є покльовка і там.
Серйозно?
Ну, дивись, капець.
Карасівка.
Давай витягуй, бери, тяни.
Та крайня? Ага, оце.
Ні, та дивись, де, повністю лягло.
Ага.
Є? Та то не карасі, то карасище. Аба. Чекай, чекай, зараз беру підсак. <laughs> Не знаю, як скоро, повно з карасем все чітко.
Двоє.
<laughs> Та, дивіться, бачите, вісімочки.
Я, блін, на
Якраз ця краб-банан. Файно, файно. Карасі най будуть карасі. Але які? Ух.
Ти ж далеко туди не котиш.
Ні, що тут зробили вимостки, то я не знав це діло. Ну, яка гарна вимостка. Такий 22-й сектор. Красота. Там далі в хлопці, бачу, теж є. Ну. Якщо бронювати наперед, то 22-й вже шикарний. Та був вихід. Вже більше ні покльовки. Три карасика спіли зловити. Та то так є. Гарно, гарно, під вечір. Та завтра ми, напевно, Олег, теж будемо сидіти так. Десь до 6-ї треба буде половити.
А то яка зараз?
Зараз 7. А завтра до 6-ї треба буде половити, тому що, бач, вихід був. Хоч три риби вже є, садок в воді. Холодає. Легко дихати, так це не літня спека. Ну осінь по-своєму класна пора. Караски як проклюнулись, так і тишина. Був вихід. Буде короп добре, не буде. Теж добре. Я їх і так відпускаю. От карасиків треба зловити, додому взяти смажити. От на риболовлю саме це. Оцей процес, оця красота саме більше мені подобається. Все, ватра горить. Вже практично темно. Але треба з фонариком вже ходити. Легше спінінгувати ще трошки. І що, тишина?
Один удар.
А я?
Але то летюча миша.
Хе-хе-хе, в кажана попав.
Ні, він пошнурує.
По шнурі. Ну, заодно будемо бачити, чи вночі будуть покльовки, чи є вже зміст їздити з ночівлею, чи просто їхати зранку і до вечора ловити. Цього року з ночівлею останній виїзд. Приспокійно може бути. Подивимося, як погода там далі.
Мивіна є. Огірки, огідори. Так. Не для камери. Він натягнув і впав.
Ні-ні, повністю впала.
А, упало?
Так.
Ти карась?
Так, карась.
А?
Які попапи кидаєте?
Довіряєш? Ні, то чого?
Малі? Які попапи кидаєш?
Я кидаю ці баланси всі.
А які? Десятки, вісім?
Вісімки.
Підтягнуло свінгер і стоїть.
Було благодечно там.
Та треба витягувати, бо флет все рівно потягнуло. Є також карасик.
А то видно, що
О, є.
так?
Це здоровий.
Не
Так, треба йти лягати. 20 по 11. Десь в 10, що в мене клюнув карась. Так, всім добрий ранок. Ніч вже пройшла без покльовок. Ну, у Олега було одна покльовка карася, але коло берега зійшов. Зранку вже перезакинули, рибаки ще поприїжджали, тут біля нас вже є, там далі двоє. Сьогодні так, бачите, хмарно і ніч не була холодна, така як попередня, що було -1, сьогодні плюсова температура. Приморозку не було. Як часто пишуть, з такими карасями і коропа не треба. Я з цим згоден. 75 метрів, Олег. Yes. О. Сильно пресуй. Ще один товариш. О! Це карасі суперові. Класно. Йдемо щось поснідаємо. Ну, спитаю, що там сусідів, що вони підловили. Здорово, що не ловив?
Там нічого що не йому.
Що нічого не зловив, здорово.
Ви що зловили?
Карасі. Коропа не зловили, карасі зловили.
Голоси?
Здорово. Нічого не було вночі.
Нічого не чинимо?
Під вечір. То покльовка, Олег? Під вечір і вже зранку тепер почали клювати.
Це
Скільки дров набрав?
Що ще?
Мішок з чимось. А риба де? Щось було?
А?
Було щось?
Та де, потім ще один десь. Не знаю, яка 11 клюнув, карась. То ми потім всі забили спати. І все. <laughs> Він не перекидав.
Ні, ну нічого не було, нічого. У нас
Але упало у нас, і у Ореста настільки упало. Ще у мене аж там була жилка, але ніхера не сиділо.
Може, короп був?
<laughs> Може бути. Та він думав, якраз звідти туди по цей пішов.
Олега вночі карась клюнув, що зійшов, то і все, нічого такого. А вже тепер почали клювати.
Почали? Ну він на вечір, отако були холості піки, що він крутився щось цей, але були якісь покльовки. А тепер навіть іде, це перший холостий пік. Ще раз.
А на поплавок що?
Окуні, 20, але окуні тут аж.
Не, бач?
Нічого такий.
Ти гірчака зачернув. Ось.
Ну, можна щуку на живця ловити, да.
Гірчак. Окунець любить гірчака. Щука теж. А це ось такий гірчак. <laughs> Ось у тебе покльовка. Ну. Є?
Там карась не дам.
Ну, і Олега також. Крупняк. Так, карасі дуже здорові. Так я й казав, що на це карасики будуть йти, так вони на це і йдуть. Ти вже мівіну наминаєш. А перезакидати вудку.
Поки гаряче, а ти.
Я вже закинув тоді. Піду їсти.
Ну, то я буду кажете.
Вчора з вечора то скільки було? Три машини. По дві, по 6 чоловік було. А сьогодні вже доїхало. Машин десь 8, напевно, ще приїхало зранку.
Ще туди їхали?
Файненький знов. У вас перше вудку тако загнуло. Оця що стоїть.
Розумієте, я там поставив на малька.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Може вже
Та щось є. Є.
Та це кілька разів воно надурило. Ні, ну щось є.
Чи щучка, чи окунь.
Око. Ні, око, ну.
Ну.
Це я не.
На живця.
Послали підсак на дно, підняли, а це штук 20 за раз.
Та, гірчаки. Гірчаки, ну.
Дивіться, Вася, які.
Я вже навіть не реагував. Кілька разів я пооб'їдав всі ці мальки. Знай буде такий окунь, теж вже гарно.
Ну, окунець.
А брат злапав, просто один таку кидає. Так от вона набився карася, кидаємо. Віршень кинув, кладе вудочку, цю вудочку, бух! І все, і 2 кілограмову штуку витяг. І ви розумієте, то, що гачечок, то не на карася, що злапав тако за зубами, щоб вона не легнула далеко. Знаєте, що він кидав, і вона на ходу так хапнула то.
То може і щука ще хапне. Окунь є. Олег карасямбру. І в мене карась є.
А? Я відмалю.
От у мене покльовка, та? Хе-хе. Шк. Чим ближче до очерету, тим швидше він клює. Опа. Знову свінгер повністю впав. До гурту. До гурту. Є?
Ой, відчепив.
Чого нічого, так зараз буде перезакид. Не карася взяти. Хоп. Зараз перезакинеш так. Оп, який вже по рахунку.
Це прикольно, підсак стоїть.
Скільки ми вже їх сьогодні зловили, вже потім подивимось. До речі, може бути одна з кращих рибалок на карася в цьому році.
Ну, по карася.
Дивись, які плавники чорні.
Від намулу чи?
Не знаю, якісь такі просто. Класний. То щось трохи зловили, ні?
На малька кинув. Але так. І це поводки, шнурок. І хапнуло щось моцно.
Щука.
І не знаю, що воно підтягнув. Трошки підтягнув і зійшло. Витягую так, цей шнур згризаний. Все. З гачком пішло.
Раз пікнуло, потім десь через 30 секунд ще раз.
Оп, оп. Перша.
Ну.
Чекай, то і та, і та. Олег.
Що, запутало чи що?
Капець, дивись. Ні. То і та, і та клює.
Ну бери ту, я цю. Це наоборот. Що брати?
Тут є, давай бери ту першу.
Брати цю? І ту?
Є?
Вона так раз так борзе щось.
Так, друзі, йдемо подивимось на улов. Знайомі на водоймі, і ми їм трошки карасів маємо ділити. У них щось не дуже склалась рибалка. А нам, звісно, цих забагато. Тому зараз подивимось на улов. Ох ти зараза. Ага.
На два бак може бери.
О, красота! Як би то дивно не звучало, але по карасях це така одна з кращих рибалок в цьому році у нас получилось. Такий, друзі, улов. Я рахую на кінець вересня. Дуже шикарно. Карась клює. Практично дрібного не було. Там вроді один невеличкий, решта всі такі карасищі. Вересневу риболовлю завершили. Як там далі буде з погодою, не знаємо. Чи вийде ще їхати, чи ні, побачимо. Але наразі улов такий, на двох. Але ще до вечора ще кілька штучок ще й підловимо. Якусь годинку-півтора будемо. Ми потрохи вже збираємось, ну як вудочки ще в воді, але ми вже більшість то склали речей. А там на тому березі є стоп, от саме більше, в принципі, ну не знаю, чи найбільше, але багато покльовок просто на стоп було в мене сьогодні.
Не у карті. Ага.
Кинув під самий очерет тепер. Ну, дивно, що коропа немає. Перший раз цього року на цій водоймі, що без коропа, то при тому, якби саме нас двоє. Навіть покльовки не було, всі покльовки, вся карась. Ну так, від середини серпня і перша половина вересня, то тут народу було багато і короп тоді клював. Чи був жор на цій водоймі, жор однозначно на цій водоймі коропа був.
Де ще він добре не клював, то може ще буде клювати. Тут він вже відклював. Ще ловитися буде, звичайно, десь щось. Але кльов його тут був. То навіть дуже добре. Практично кожен день було народу багато. І саме основне, що ловився. Така інформація була. Чекай, в мене покльовка. Олег. Є. А який тапочок нормальний. У мене також є. А ти склав підсак вже, так? Є. Ну це задоволення цих карасів сьогодні було ловити. Цю вудочку вже скручую. Є він тут. Раз цю вудку закинув тепер. Є. Впаде, не впаде.
Великий.
Раз, є. Ха-ха.
Такий гігантський.
Раз. Ще який. Красота сьогодні. Е? Ну що, друзі, ось така риболовля була вдала. Без коропа, але зато карасів наловили таких класних. Ще дві вудки в воді, але вже, в принципі, все зібрано. Якраз зараз з вами попрощаюся, змотую вудочки і їдемо. Вдала була риболовля, задоволення. Чи вартує з ночівлею їхати, дивіться самі. Вночі, в принципі, не клювало у нас. І зранку я би не сказав, що аж кльов був, а так трохи прогрілося, тоді почало клювати і, в принципі, на протязі дня то стабільно клював карась. Так що зараз, можливо, навіть і краще їхати зранку собі весь день половити. Так як ніч довга, холодна і ще й не клює вночі. Ну таке, якщо хочете коло ватри посидіти, це, звичайно, вам вирішувати, але на рахунок кльову ось такий гарний день завершується, така погода мальовнича, класна. І завтра вже дощі, до речі. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Посилання на снасті буде під відео. Коментуйте, підписуйтесь і до зустрічі.